Безбар'єрне робоче середовище неможливе без інклюзивної корпоративної культури. В умовах такої культури всі співробітники розуміють, що мають рівні можливості та їхні голоси мають значення. Як же цього досягти? Ось 5 простих кроків. Крок перший. Проаналізуйте вашу корпоративну культуру. Чи комфортно людям з інвалідністю у вашій компанії? Чи навчені рекрутери коректному спілкуванню? Чи знає колектив, як надати допомогу колезі за потреби? Крок другий. Складіть план дій. Почніть із оцінки потреб, які саме зміни необхідні для адаптації робочих місць та робочого середовища. Якщо є потреба у додатковому обладнанні, скористайтеся державною програмою компенсації витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Крок третій. Залучіть команду. Безбар'єрність – це не тільки про інфраструктуру, а й про атмосферу. Створюйте простір для відкритого діалогу, організовуйте обговорення, лекції, запрошуйте експертів. У разі наявності працівників з порушенням слуху чи мовлення, проаналізуйте та адаптуйте процеси корпоративної комунікації. Розробіть політику інклюзивності та етичний кодекс, що стануть основою нової корпоративної культури. Корисним практичним кроком може стати спільне проходження онлайн-курсу «Як бізнесу бути інклюзивним» на платформі «Дія. Бізнес». Головне – це поділитися думками після перегляду, це зблизить команду і допоможе краще зрозуміти потреби одне одного. Крок четвертий. Сформулюйте перелік спільних цінностей та занотуйте його. Політика інклюзивності та корпоративний етичний кодекс мають бути доступними кожному та кожній, і не просто як формальність, а як реальні правила щоденної взаємодії. Крок п'ятий. Прокомунікуйте з командою про рівність і повагу до кожного співробітника. Робоче місце має бути зручним для кожного та кожної. Безбар'єрна корпоративна культура створює простір, де людям комфортно і безпечно, а отже, виграють усі – і працівники, і роботодавці. Дякуємо за ваш внесок у безбар'єрне суспільство.